Сьогодні говоримо про Італію, точніше, одну з найцікавіших автобусних подорожей до Італії. Хоча про це можливо навіть вдруге, а от по-перше, саме про італійські цікавинки. Мамма мія, і звісно, перша з них – це справжня італійська піца, яку так можна скуштувати майже в будь-якому куточку світу, але саме таку, як треба, мабуть, тільки в Італії. А говорю я саме про Маргариту. За легендою, в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році неаполітанський піцайола Рафаеле Еспозіто створив піцу в кольорах італійського прапора – червоні помідори, біла моцарела та зелений базилік на честь королеви Маргарити Савойської. Їй так сподобався цей простий, але смачний рецепт, що він став класикою. До речі, справжній секрет піци Маргарита криється в деталях, та все ж в її простоті. Всього п'ять інгредієнтів створюють цей кулінарний шедевр.
What is about making pizza? It's fantastico.
Основа – це тонке повітряне тісто, замішане вручну. Наступний ключовий елемент – томатний соус. Для справжньої маргарити використовуються тільки помідори сорту Сан-Марцано, які ростуть біля подніжжя вулкана Везувій. Завдяки багатому на мінерали вулканічному ґрунту, ці томати мають насичений смак із легкою кислинкою та природною солодкістю. Їх розминають вручну, без додавання зайвих спецій. Моцарелла. О так, це серце піци. Лише два види сиру можуть бути використані у справжній маргариті. Моцарелла ді буффало або фьор ді латте – більш щільна, але не менш смачна моцарелла. А завершують композицію свіжі листочки базиліку, які надають піці легкий пряний аромат та кілька крапель якісної оливкової олії першого віджиму та жодних інших додавань.
The basil on top, the cheese, the goccia olive oil.
І скуштувати це диво можна тільки в Італії. Так от, компанія Travel Professional Group пропонує вам прямо зараз чартерний автобусний тур до Італії, а вирушити в нього можна з Києва та приєднатись в багатьох містах, зокрема Рівному, Львові та Ужгороді. І от кінечною точкою маршруту прибуваємо до Ріміні, культового італійського курорту. До речі, Ріміні – це не просто курортне містечко на узбережжі Адріатики. Звісно, так, з чарівними пляжами, однак це місце з величезною історією. Тут на золотих пляжах відпочивають мільйони туристів, не здогадуючись, що під їхніми ногами ховається понад дві тисячі років історії. Колись Ріміні було стратегічним римським містом, відомим як Аріміном. Тут проходили дві найважливіші дороги Римської імперії. Через це місто йшла вся римська армія. Уявіть собі, ось ти йдеш по сучасним вулицям Ріміні, а десь тут, прямо тут, під твоїми ногами ступав сам Цезар, розмірковуючи про долю Риму.
Ще одна перлина міста – міст Тіберія, який стоїть вже понад дві тисячі років. Він настільки міцний, що його навіть нацисти не змогли підірвати під час Другої світової війни. Кажуть, що цей міст був побудований з каменю, обробленого особливим римським цементом, секрет якого загубився в часі. І звісно, друзі, це не єдині цікавинки курорту Ріміні. Про більшість інших вам може розповісти наш досвідчений екскурсовод. Тож бронюйте тури прямо зараз. Посилання на нього буде в описі до відео. Виїзди починаються з дванадцятого червня два рази на тиждень, щочетверга та щосуботи. А якщо бажаєте дізнатись більше про цікавинки туру, а також загалом про їх історичну цінність, цікаві факти з історії кожного з містечок та курортів, переходьте за посиланням в коментарях до нашого телеграм-каналу. До зустрічі у наступному відео.